Всім доброго ранку! Ми вже з вами.
Добрий ранок.
Вікусі бабуся робить зачіску десь на вулиці, вона там вітається, добрий ранок, прийде. Ми займалися справами, тому ці дні нам не було коли виходити. Картоплю викопали, до логопеда їздимо, в общем, займаємося і трішечки збилися з ритму. Ну нічого, ми повернулися, так що головне, що всі живі та здорові. Так, сьогодні ми з вами приготуємо е, незвично так курячу грудку. Е, в такому, я б сказала, це навіть не кляр, а такий, е, така шуба. Ну, в общем, зараз все покажу, розкажу, як я це все готую. Для цього нам буде потрібне борошно, йогурт, яйця, курина грудка, картопля, сіль, перець, якісь, можете, приправки за смаком. Так що починаємо готувати. Для початку беремо нашу курячу грудку. Я її так буду різати такими невеличкими кусочками. Поріжемо всю. Рецепт я вам напишу, як завжди, під відео. Так, тепер відбиваємо і заразом, дівчата і хлопці, беремо, солимо і перчимо її. Хочете, додавайте чеснику, я не буду. Так, ось так от посолила, поперчила, відставляємо. Тепер на оцю тертушку натираємо картоплю. Так, коли картоплю натерли, у нас тут є лишня волога. Ми взяли її так, отжали, щоб вона в нас була в сухому вигляді, без тієї юшки. Зливаємо цю юшку. Так, тепер беремо цибулинку, половинку, і теж натираємо на ту тертушку. Так, тепер сюди додаємо борошно. Такі повненькі ложечки. Так, яйця.
До, добрий ранок.
Вікуся, тебе не видно, ближче підійди.
Добрий ранок.
О, Вікуся наша вже з зачіскою, бабуся її привела до порядку. Так, яйця вбили. Тепер додаємо наш йогурт. Якщо у вас немає йогурта, можете сметану. Вже як немає і сметани, то можна кинути майонезу. Це Так. Тепер сіль сюди. Взяла сіль. <laughs> Так. Так, досить. Перчик. Беремо це все, перемішуємо до однорідного. Ось така маса в нас вийшла. Ставимо сковорідочку, розігріваємо нашу олійку. Думаю, що вам там видно буде. Беремо так ложечкою, ложимо наший, нашу картопельку таку. Це, я так стараюся кругленько, ну а у вас як вийде. Не переживайте, які будуть, такі будуть. Яка ці. Тепер ложимо наше м'ясце всерединку і закриваємо нашою картопелькою. Воно там і не, зві... не все картопелька, але так. І так наступну ложимо, так розрівнюємо. Я думаю, що ви зрозуміли. Трошечки можна було більше. Так. О. Тепер. І потім прикручуємо трішечки вогонь і на середньому смажимо. З однієї і з іншої сторони. Ось така красота у нас вийшла. Дивіться, як гарно. Нам вони дуже подобаються. Зараз я вам покажу, які вони в розрізі. Так, беру я ось один. Просто покажу вам. Бачите, ріжеться легенько. Все просмажено. Гляньте. Дуже смачно і соковито. Так що беріть на заміточку, готуйте. Це дуже смачно. Так, тепер беремо кабачок наш, ріжемо кільцями. Не дуже й тонесенькі, ну і не дуже такі товсті. Зараз покажу такі, ось такого розміру. Так, тепер беремо сюди яйце, мисочку. Ви бачите, яка в мене воєнна ще мисочка. Так, солимо хорошо сюди. Додаємо борошно сюди. Робимо, в общем, такий, дівчата і хлопці, кляр. Зараз це все зіб'ємо. Отако.
Кабачки ми не солимо, бо ми посолили хорошо кляр. Отак от. Якщо у вас там, ну, мало ли що, може кинути більше так муки, борошна, то тоді можна просто додати звичайної там капелюшечку води. Ну, я вам напишу таки, таку пропорцію, що буде добре. Перемішали, кабачки наші готові, сковорідочку поставили. Зараз вона нагріється і будемо з вами ложити туди кабачки. Щоб не руками, дівчата і хлопці, щоб не вимащуватися оце. Те. Я беру на вилочку, ось так ось. Раз. Лишнє. Ой, господи. Лишнє отак прибрала і положила на сковорідочку. І так наступний. Воно зайве стекло, те положили. І так до кінця. Смажимо до золотистого такого кольору. І вже вони готові. Ви ж знаєте, кабачки дуже швидко смажаться. Та так же саме, як і сині. Так, тепер беремо чесничок наш. Я почистила. Беремо мисочку його тут і сюди надавлюємо. Так. Сюди додаємо майонез. Так, тепер сюди до майонезу додаємо плавлений сирок. Так, беремо тепер наші кабачки і ложимо так зверху нашу цю намазочку. Так. Я більш нічого додавати сюди не буду. Хочете, можете помідорчик зверху різати, там перчик. Я не буду нічого, тільки один сирок. Ось така в нас вийшла смачна закусочка з кабачків, так що готуйте і смакуйте, дівчатка і хлопці. У нас сьогодні була похмура погода, зараз трішки пішов дощик. Я не знаю, за, за який цей час він у нас пішов. Ну, слава Богу, <laughs> що пішов. І теж ми раді, вже, звісно, все висохло, но
Ну, на, на, на хочете попить нами кофе и чаек?
<laughs> Вікуся все-таки не залишає надії з вами е, е, попить каву, чай, да?
До, до Білану. Да.
Ну, добре, колись поп'ємо обов'язково.
Ми їздимо, я вам казала, і до логопеда, так що навчаємося. Скоро Вікусю не впізнаєте, як вона в нас розмовляє. Да, Вікуся?
Да.
Займається. І там, і вдома ми з нею займаємося.
У, у меня красивенько платье.
Сукня в неї гарна чи ні? Гарна, я думаю, що гарна. <laughs> Ну, і наша Вікуся в своєму <laughs> репертуарі. Головне, щоб вона була красива. На сьогодні будемо закінчувати своє відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на всякого. Пока.